Зеленський розповів, що на зустрічі Трамп порушив питання про те, що Україна повинна відповідати на російські удари. От якраз про це ж ми з вами про це говорили. Той же Зеленський заявив, у шо, зараз просто цитую, в ефірі шоу Axios, що під час зустрічі з Трампом, звісно, звернувся з проханням надати Україну систему озброєнь, назву якої не оприлюднено, яка змусить правителя Р Ф Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Ну, в принципі, я до, е, як то, мені здається, розумію, про яку зброю систему йде, йде мова. Ну, це ж е, от, слово «томагавк», назва, вам має про щось сказати. Гарні ракети, от прямо гарні, які змусять сісти за стіл перемовин, ну, будь-кого, повірте. От нехай нам передадуть. Тим паче, Дональд нас підтримує, що ми маємо відповідати за енергетику, підтримує, в принципі, в інших позиціях. Риторика ця трошечки змінилася. До речі, Wall Street Journal, поважне видання, а, значить, говорить про те, пояснює, чому ж ця риторика змінилась. За інформацією Wall Street Journal, в останні дні Трамп готувався до зустрічі з Зеленським, спілкуючись з посадовцями своєї адміністрації, які дуже сильно наполягали, щоб ця риторика була від, відповідно до України, відносно до України, була змінена. Серед них у публікації згадують спецпосланника президента С Ш А Кіта Келлога та нового посла ООН Майка Волца. Тобто ці люди, які переконували, що треба насправді робити, як заявляти по Україні, як заявляти по Російській Федерації і що треба в принципі робити. Тому, скажімо так, не просто змусили, а м, таким чином переконали Дональда, що треба змінити риторику щодо України. От вона, в принципі, і е, змінювалася. Далі, значить, е, тим не менше, ми всі чули ці заяви, говорили, там було не тільки про зброю, про те, що Україна, в принципі, може собі повернути території. І от виходить Туск, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, і говорить, що, що уважніше, закликав уважніше прочитати між рядками, що саме малось на увазі оці, оцій історії про те, що Трамп заявив про відновлення цих територій і повернути всі свої окуповані території України. Значить, про що він сказав? Президент Трамп, пряма мова Туска, президент Трамп заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу може повернути усі свої території. Але за цим несподіваним оптимізмом ховається оголошення про меншу залученість С Ш А та перекладання відповідальності за завершення війни на Європу.